Мене звати Червак Ігор Миколайович. Я лікар-гастроентеролог вищої кваліфікаційної категорії, лікар ультразвукової діагностики вищої кваліфікаційної категорії. Спеціалізуюсь на діагностиці, лікуванні та профілактиці захворювань органів травної системи. Маю 36 років клінічної практики. За фахом гастроентерологія та ультразвукова діагностика. Спеціалізуюсь на діагностиці, лікуванні, профілактики захворювань стравоходу, шлунку, кишечника, печінки, підшлункової залози. Я є членом правління Української гастроентерологічної асоціації, заслужений лікар України. Постійно працюю над підвищенням свого професійного рівня. Систематично беру участь у міжнародних конгресах медичних і всеукраїнських симпозіумах. Працюю постійно над підвищенням свого професійного рівня. Якими пацієнтами я можу надавати допомогу? Це в тих пацієнтів, в яких є проблеми з гастроезофагальним рефлюксом, проблеми з шлунком, проблеми з підшлунковою залозою, захворювання печінки, захворювання кишечника. Необхідно в тих пацієнтів вияснити причину хвороби, намітити шляхи правильної діагностики та відповідного лікування і майбутньої профілактики захворювання на органи травлення. У своїй роботі я користуюсь методами доказової медицини та міжнародними і вітчизняними протоколами лікування та діагностики хвороб органів травлення. Моя філософія як лікаря – це комплексний індивідуальний підхід до хворого, враховуючи стан не тільки органів системи травлення, а всього організму, враховуючи харчовий раціон пацієнта, враховуючи фізичну активність пацієнта і розробка для кожного пацієнта, зокрема, свого індивідуального плану лікування, діагностики та профілактики з метою, щоб у пацієнта була нормальна якість життя і здоров'я на тривалий час. Тому пацієнтів, які проблеми з органами травлення, в яких є больові синдроми в животі, порушення роботи кишечника, порушення роботи печінки, запрошую на консультацію та діагностику, лікування, профілактику в медичний центр AirDOC.